На огляді в місті Кременчук Peugeot R C Z дві тисячі дванадцятого року. Мотор один і шість Е П шість. Полірувалося авто. Ну, невеликі подряпини є, але вони незначні. Також тут є у нас невеличкі подряпини. Так, зазорчик у нас є по бамперу передньому. Отут у нас є такі недоліки в виді пасти. Отут у нас багаточисленні по декоративній решітки у нас сколи. Отут у нас є така тріщина. Лобове скло міняне Пінклінтон у дві тисячі шістнадцятому році. По заміру лакофарбового покриття Peugeot R C Z можу стверджувати, що дах у нас б'ється сто дев'яносто два мікрона, двісті одинадцять. Тобто дах у нас фарбований. двісті дев'ять, двісті одинадцять, сто дев'яносто, двісті двадцять дев'ять, двісті сорок один. Так, стійка у нас з алюмінію, вона також фарбована. Крило, тобто капот у нас двісті чотири, фарбовано, сто вісімдесят, двісті двадцять, триста шістдесят шпаклівка, двісті сорок, сто шістдесят дев'ять, оця у нас арочка, сто вісімдесят три фарбована, вона металева, двісті сорок дев'ять, двері у нас сто дванадцять, сто тридцять, сто, дев'яносто п'ять, сто одинадцять, сто один, сто одинадцять. Можна стверджувати, що в рідній красці сто шість у нас отакий скол з м'ятиною є, дефект. Отака подряпина є. Так, далі наблюдаємо за цією частиною. Ну, я думаю, видно навіть через камеру, що тут елемент фарбувався. Шпаклівка триста п'ятдесят вісім, тобто є такі місця, де товщиномір не бере. Це скаже, сказує на те, що у нас тут більше тисячі п'ятисот мікрон. сто вісімдесят шість фарбовано, сто сімдесят фарбовано, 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 фарбовано. Задня кришка фарбована, двісті п'ятнадцять фарбовано, фарбовано, сто дев'яносто шість, Можемо спостерігати, сміття під фарбою є. сто дев'яносто, сто дев'яносто сім, двісті чотирнадцять, двісті шістнадцять, двісті сорок, триста сорок сім, двісті дев'яносто вісім, тисяча шпаклівка, п'ятсот п'ятдесят три, шістсот дев'яносто дев'ять шпаклівка, п'ятсот, триста, п'ятсот, триста, чотириста шпаклівка, чотириста шпаклівка, тисяча двісті, дев'ятсот, триста, триста сорок три, чотириста п'ять мікрон, п'ятсот. Спостерігаємо також знову час-, частину цю у нас товщиномір не бере. Багато шпаклівки. тисяча чотириста двадцять, тисяча двісті, сімсот тридцять сім. Так, двері у нас сімсот шпаклівка, тисяча шпаклівка, дев'ятсот шпаклівка. Тут у нас товщиномір не бере, не бере. тисяча триста, чотириста, чотириста, шістсот, дев'ятсот вісімдесят вісім, сімсот двадцять два. Так, спостерігаємо за внутрішньою частиною. Я тут вже частину пройшов, у нас тут тисяча, п'ятдесят, сто сімдесят, тисяча сто. То ця частина ремонтувалась з елементами шпаклівки. сто дев'яносто три. Ну, а тут все добре, сорок п'ять мікрон, п'ятдесят один. Також можна спостерігати, що тут було підфарбування по алюмінію. Далі права частина у нас двісті тринадцять, сто сімдесят чотири, тисяча, шпаклівка, сімсот, п'ятсот шістдесят дев'ять, шістсот, сімсот, шпакльовка, тисяча триста сорок чотири шпаклівка. І капот у нас сто дев'яносто, сто шістдесят три, фарбовано, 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 фарбовано. І внутрішню частину з водійської сторони пройдемо.
По автомобілю дуже багато шпаклівки. шістдесят шість, шістдесят шість, п'ятдесят сім, шістдесят один, сімдесят три. Стан підкапотного простору Peugeot R C Z у нас знаходиться в такому стані. Ну, пройдемося спочатку по оптиці. У нас тут є маркировка, але, ну, я не можу сказати, що вона оригінальна. Тобто, ну, по фарі так, звичайно, що це не Китай стоїть, але не впевнений, що це оригінальна маркировка. Тут видно, що тут оригінал стоїть. Такі дефекти у нас є по лампі. Ну, невеличке потріскування лаку. Так, по кузовним елементам капот крутився, тобто е, фарбування проходило з демонтажем кузовного елемента. Тобто тут також у нас по кріпленню тут все добре. Також по, по кріпленню все добре. Тут видно сліди демонтажу. І в нас, е, так скажу, що під, по підкапотному простору у нас відсутня накладка на акумуляторний відсік. Далі можемо спостерігати у нас ось такі підтікання мастила. Тобто воно все йде по контуру двигуна. Тобто вон там у нас підтікання мастила. Ось тут у нас вже виходить мастило. Ну, можна сказати, що потрібно поміняти прокладку. Так, воно по всьому воно йде. Тобто мастило у нас по всьому контуру двигуна. Присутній захист двигуна. Радіатор у нас не новий, видно невеликі дефекти. По лонжерону все добре, по ВІН-номеру також все добре. По рульовій рейці також все добре, вона суха. Пильник в гарному стані. Ну і будемо заводити автомобіль та перевіряти турбіну та мотор. Йдемо автівку і перевіряємо сразу турбіну. А можна два-три рази три тисячі. Та нажимати на газ. Ну, турбіна працює. Але є звук з-під турбіни, це факт. Все, пой... добре. З-під турбіни є звук.
Такая по три с половиной было.
Так, дефекти у нас ще по бамперу. Ось такі, ось такі у нас. Потрібно фарбувати бампер у нас. Я бачу тут, та, на, на камері це, звичайно, повинно бути видно, що бампер потрібно фарбувати. Огляд багажного відділення Peugeot R C Z. Так, у нас тут без дефектів. Амортизатори добре, в доброму стані. Так, заводська крапка у нас тут йде. Тут без питань. Отут у нас все добре, тут все добре. Так, можемо спостерігати, що якась була тут біла рідина, вона по всьому контуру як розлита. Ну, корозії немає, у нас є тут запасне колесо, але воно в дуже поганому стані, воно потріскане, старе. дев'ятого року, сорок п'ятий тиждень, дев'ятий рік. Що ж маємо на увазі? Стан гальмівного обладнання Peugeot R C Z у нас знаходиться в такому стані, стоїть зима у нас. Так, з дефектів по резині у нас ось такий дефект є у нас. Я думаю, це видно. Так, по легкосплавам, в принципі, у нас без зауважень. Гальмівні диски ще є виробітка, звичайно, але вона не така суттєва, що під заміну. вісімнадцятий тиждень, вісімнадцятий рік резина. Позаду у нас стоїть Michelin, французька резина. Перший тиждень тринадцятого року у нас по легкосплавам, в принципі, без зауважень, гальмівні диски в гарному стані. Також Michelin у нас стоїть ззаді справа. Перший тиждень, тринадцятий рік, стан гальмівних дисків добрий. Резині ззаді вже десять років. І попереду у нас також стоїть зима. Можемо спостерігати. вісімнадцятий тиждень, вісімнадцятий рік, китайська у нас резина. Стан гальмівних дисків, в принципі, задовільний. По легкосплавам без, без питань. Стан салону Peugeot. Салон у нас знаходиться. Так, у нас по маркировкам тут, в принципі, все добре. Невеликі недоліки є у нас. Невеликі подряпини по декоративній кришці. Так, можемо спостерігати тут Дефекти по ковшу водійському. Ну, протертості є, але без пропалів і таких грубих недоліків. Так, ручка ка пе пе у нас. Точніше, ка пе пе у нас в гарному стані. Рульове колесо. Оригінальний шов. Без дефектів. Накладки на педалях у нас в гарному стані. Так, у нас тут все добре. Вологи немає. По даху без питань. Тут по маркировочним табличкам все добре. Ну, тут ковш, звичайно, в гарнішому стані, ніж водійський. Все сухо. Спостерігаємо на аербег пасажира. Скоріш за все, тут була взірвана подушка безпеки, що це перешивалось. Зараз підключимо комп'ютерну діагностику і перевіримо все це. Опір і стан подушки безпеки. Працюємо далі. Проводимо комп'ютерну діагностику Peugeot R C Z. На даний момент на приборній панелі у нас п'ятдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім кілометрів. У нас є помилки, в частності по двигуну. Так, по двигуну у нас, я всі помилки прикріплю до звіту. У нас є пропуски запалювання по першому циліндру. Так, по... У нас є помилка по автоматичній коробці передач, ошибка інфор-, інформації від комп'ютера. Ну, по каншині, е, неправильне значення. Тобто по каншині. Ну, всі помилки я прикріплю до звіту, бо будемо чуть-чуть пришвидшуватись, потрібно знайти пробіг і провести тест-драйв. Є у нас інформація по вприску по всім циліндрам. Можемо спостерігати, що в принципі все достатньо у нас синхронно. Так що по вприску у мене без зауважень. Перед тест-драйвом інформація у нас по пробігу. Нам сканер підтягує, що встроєний системний інтерфейс у нас показує п'ятдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім кілометрів. Бо в блоці двигуна і коробки пробіга немає. Будемо їхати на тест-драйв. Проводимо тест-драйв Peugeot R C Z.
Їдемо зараз по нерівностям. Можу сказати, по ходовій частині у нас суттєвих проблем немає. Ну, для впевненості потрібна, звичайно, підйомник або яма. Кондиціонер працює, але холодить не досить добре. Так, ну, холод є, але він незначний. По динаміці у нас все добре, турбінка дує. Динаміку можна сказати, що тут динаміка на п'ятірку. Будемо завершувати огляд.